Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Європа зараз зацікавлена в тому, щоб війна припинилася, щоб Україна цю війну виграла і щоб Україна, врешті-решт, після закінчення цієї війни стала членом Європейського Союзу. Я не знаю, скільки на це буде потрібно часу. Ми досить часто є набагато більш оптимістичними з точки зору термінів, ніж з точки зору тенденцій, однак тенденція є обнадійлива. Ну, ми прекрасно з вами розуміємо, що вся ця історія із відкриттям українських портів для продажу українського збіжжя пов'язана прямо із тим, що росіяни вимагають, щоб їхня продовольча продукція поступала на ринки країн глобального півдня. І якщо ми виходимо з того, що наша головна задача не допустити голоду в країнах глобального півдня, тому що цей голод, у свою чергу, призводить до великої міграційної кризи в країнах Європейського Союзу, то мені абсолютно очевидно, де проходить цей кордон. Кордон – це в недопущенні дестабілізації Європи. Тому що дестабілізація Європи – це припинення допомоги Україні, поразка Україні у е, цій війні, яку вона веде з Росією, і те, що Російська Федерація просто буде охоплювати нашу територію. А у нас з вами абсолютно інша мета. І нам доведеться поступитися, звичайно, своїми інтересами з точки зору зупинення українських інтересів е, в галузі санкцій проти російського сільського господарства для того, щоб запобігти цим ризикам. Однак, знову-таки, ви правильне питання задаєте, де баланс? Але це знають вже тільки спеціалісти з продовольчої безпеки, це вже не до мене. Це вже до Організації Об'єднаних Націй, до самих країн Європейського Союзу, до урядів країн глобального півдня. Це все має бути результатом колективного розуміння. Економічні санкції допомагають в майбутньому народу країни, уряд якого веде загарбницьку війну, зробити висновки з того, що загарбницька війна – це шлях до бідності і зубожіння. Однак через скільки років народ такої країни зробить такий висновок? п'ять, десять, двадцять п'ять, mm. чи у випадку Радянського Союзу сімдесят, ми цього не знаємо. Свого часу колишній президент Сполучених Штатів Барак Обама говорив про кумулятивний ефект санкцій, які запроваджуються Заходом. Я абсолютно погоджуюсь, це кумулятивний ефект санкцій. Ми даємо російській державі можливість змінитися, коли саме російське суспільство буде готовим до змін. Так як була поправка Джексона Веника. Але, однак, це санкції не для України. Це санкції для того, щоб Росія зайняла своє місце в сім'ї цивілізованих народів. Чи зацікавлені ми у цьому сьогодні? Звісно, ми зацікавлені у перемозі над Росією. Однак є очевидно, що безпека України і її територіальна цілісність може бути сто відсотків гарантована тільки тоді, коли Росія приєднається до сім'ї цивілізованих народів. Можливо, це відбудеться тоді, коли нинішні учасники війни України проти Росії вже будуть сивочолими ветеранами. Ми не знаємо, скільки нам чекати. У Росії досить впевнена в необхідності територіальної експансії суспільства. Тут ми бачимо повну єдність влади і народу.
Однак санкції і створюються для того, щоб ця єдність була зруйнована у майбутніх поколіннях росіян.
Мгм.
Ми абсолютно з вами не можемо бути впевненими, що авторитарний російський режим, шовіністичний із претензіями до сусідніх країн і ринковий водночас протримається довгий і важкий для сусідніх країн час. Ми з вами навіть можемо констатувати, що певні країни по сусідству з Росією не витримають цього сусідства і зникнуть з політичної мапи світу, стануть частиною Російської Федерації. Наша задача, щоб цією частиною Російської Федерації у найближчий час не стала сама Україна. От за що ми боремося.
Это интеллектуалы, интеллигенты, прекрасный русский язык. Я всем задал вопрос, а победа это когда? Они говорят, ну как промежуточный этап, надо бы флаг на место вернуть. Я говорю, так он же в Берлине. Ну, значит, в Берлин и вернем.
Как вы думаете, о каких вообще вот этих приемлемых развязках для себя говорит э, Путин и как на это реагировать и для чего ему эти переговоры?
Ну, Путину доверять нельзя, это уже все знают. Мы видим, что он пытается троллить весь мир, заявляя, что это вина Украины, что не идут переговоры, потому что Украина приняла закон, а, простите, кто войну начал. Поэтому сейчас понятно, что переговоры невозможны. Путин как лидер недоговороспособен. И если мы слышим что-то от Байдена по этому поводу, то это практически троллинг тоже, потому что он как бы, как приличный человек, должен всегда сказать, что мы готовы к переговорам, когда он захочет идти переговоры. Но после этого включается троллинг, когда мы говорим, что мы, мы не видим никаких сигналов от Путина к тому, что он к этому готов, и что если он хочет, так сказать, сдаться, то заходите. Поэтому переговоры как бы неизбежны в том смысле, что в какой-то момент все сядут за стол переговоров и подпишут какой-то документ, который, мне кажется, будет называться капитуляция. Но если в России пропаганда будет продавать это как великую историческую победу, посмотрите, сколько людей погибло, то это как бы даже не так важно. Но, с другой стороны, непонятно, как невозможно представить Путина подписывающим какой-либо мирный договор в этой войне. Это уже не Минск один, два, это, это, это другой мир. Поэтому э, это означает, что, опять же, как сказал э, сенатор Грэм, э, нужно, чтобы внутри России кто-то укокошил Путина, э, потому что тогда следующий лидер, на нем не будет этого груза висеть в определенном смысле, хотя бы в том смысле, что это не все его решения, и он может принять какое-то другое решение и попытаться развернуть эту ситуацию. В данный момент единственные переговоры, которые интересуют союзников, это границы девяносто первого года и репарации со стороны России, у которой уже есть деньги, замороженные на Западе, так что есть откуда репарации брать.
А, так что как бы это, это те переговоры, о которых имеет смысл говорить, но сейчас не время для и даже тех переговоров, потому что Путин еще не готов, видимо, капитулировать, судя по тому вранью, которое он распространяет э, с телеэкранов. А отношение российских людей к пропаганде — это просто отдельный разговор.
На вас плюют мелкие сатанисты из девяносто пятого квартала, а вы утираетесь их адской слюной.
Українські енергомережі відновлюються після російських обстрілів. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, зменшується кількість аварійних відключень. У вівторок до мережі вдалося повернути два блоки теплових електростанцій. Якщо нових обстрілів не буде, новорічні свята мають пройти без аварійних відключень, наголосив український прем'єр. Минулого тижня моя колега Мирослава Гонгадзе відвідала низку ключових об'єктів енергетичної інфраструктури України і дізналася, як тривають відновлювальні роботи і що потрібно для того, аби заживити і забезпечити стабільну роботу енергомереж.
Російське бомбардування української енергетичної інфраструктури в останні місяці залишили понад десять мільйонів українців без світла. Багато залишилось без тепла і води посеред зими. Цей енергетичний об'єкт у центральній Україні неодноразово піддавався ударам. Генеральний директор «Укренерго» Володимир Кудрицький показав «Голосу Америки» одну з пошкоджених підстанцій критичних елементів енергомережі України. Під час недавньої атаки іранськими дронами «Камікадзе» було зруйновано трансформатор, серце підстанції, яка забезпечує енергопостачання мільйонів українців.
Russians already launched more than one thousand heavy missiles and kamikaze drones, specifically Ukrainian electric grid, mostly Ukrenergo objects, transmission uh, objects, but also power plants.
Росія вже запустила понад тисячу важких ракет і безпілотників «Камікадзе», зокрема по українських електромережах. В основному це об'єкти «Укренерго», об'єкти електропередачі, а також електростанції. І це робить кампанію системного руйнування енергоструктури найбільшою в історії людства.
And this makes this uh, campaign against power system the largest in human history.
Ніхто ніколи не переживав того, що ми переживаємо зараз.
Nobody ever has experienced what we are experiencing now.
Український енергооператор пояснює, що для підтримки балансу між генерацією та споживанням в системі енергопостачання вони вимушені запроваджувати постійні відключення електроенергії, від чого страждають мільйони українців. Російська та українська енергетичні системи до війни були тісно пов'язані. За словами Кудрицького, російські військові використовують російських фахівців, що знають систему для координації ударів, щоб завдати якомога більше шкоди.
They also are picking up time when it's cold outside to uh, disconnect from the grid the water supply, heating systems, and therefore destroy this critical infrastructure, these types of critical infrastructure as well.
Вони також підбирають час, коли на вулиці холодно, щоб відключити від мережі водопостачання системи опалення і, отже, знищити цю критичну інфраструктуру, тому що електромережі є основною ланкою критичної інфраструктури.
Because electricity grid is the most basic type of critical infrastructure.
Без неї зупиняється все.
Without it, Nothing else works.
За його оцінкою, кінцева мета росіян – ініціювати повне знеструмлення системи, щоб завдати максимальної шкоди енергомережі. Більшість електроенергії в Україні виробляється атомними електростанціями. Україна має п'ятнадцять реакторів на чотирьох АЕС. Місяць тому, після масованої російської атаки, Рівненська атомна електростанція, розташована за шістдесят кілометрів від кордону з Білоруссю, була змушена припинити роботу через серйозні пошкодження української енергосистеми. Найбільша електростанція в Західній Україні та найстарша серед чотирьох діючих АЕС, що експлуатується державною енергогенеруючою компанією України «Енергоатом Рівне», постачає понад п'ятнадцять коротких гігават-годин електроенергії в національну мережу України. Директор станції сказав, що вони співпрацюють з військовими, щоб захистити свій об'єкт, однак потребують більшої допомоги з боку міжнародної спільноти.
В першу чергу потрібен захист. Захист тих критичних енергооб'єктів, які б могли б, якщо ми говоримо про атомну станцію, які б могли б навіть забезпечити атомну станцію електроенергією.
Головний інженер станції додає:
Нам потрібна зброя, саме захисна зброя. І коли це все е, у нас буде, нам буде набагато краще і нам, і вам, тому що е, ядерний тероризм, саме, це саме ядерний тероризм. По-іншому я його назвати не можу. Він е, може затронути усе суспільство. Це не тільки проблема України, це проблема усього світу.
Українська влада звернулася з проханням про допомогу із захистом неба над об'єктами енергопостачання, поставками обладнання, фінансової та допомоги у наданні психологічної підтримки персоналу, який працює у надзвичайних стресових умовах. Чиновники кажуть, що для швидкого першочергового відновлення зруйнованих росіянами українських енергетичних об'єктів необхідно щонайменше один і п'ять мільярда доларів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.